Дорогоцінні, мир вам, що було б, якби віруючі були слухняні і виконували волю Божу, розповсюджували Євангелію до краю землі, як і сказав Господь, що хрестіться в Отця, в покаяння, в Сина, в Слово Боже, і отримайте Дух Святий. І підіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в Отця, в Сина і в Духа Святого. Що якби віруючі це робили? Що, от, наприклад, якби в нашому житті батьки нам з самого дитинства проповідували Слово Боже, життя було б зовсім інше. І дійсно, ще зараз буду говорити до батьків: якщо ви любите своїх дітей, то наповнюйтесь відкровенням Божим, Словом Божим і навчайте їх цього. Тоді їхнє життя буде благословенне. І це дуже важливе откровення, яке потрібно приймати і потрібно слідувати за Христом.